В продажу у нас Honda HR-V. Це у нас американець з мінімальним ударом, трішки прижали кришку багажника. Машина у нас на надійному моторі, на надійній коробці, і по ходовці з неї ніколи нічого не буде. Автомобіль у нас в чорному гарненькому кольорі. По салончику у нас всі електросклопідйомники, регулювання зеркал, центральний замок, блокування вікон задніх, щоб діти не могли їх відчиняти. Також подушка у нас безпеки в сидінні, подушка у нас тут в торпеді і на стойках, на шторах. Сидіння у нас тканина в збереженому дійсно гарному стані, хімчистку робити не потрібно. Це у нас автомат, кондиціонер присутній, працює. Також камера заднього огляду, круїз-контроль теж у нас присутній. Гарненька приборна панель. По задній частині салону у нас все теж гарненьке, чистеньке, великий багажний відсік. Візуально автомобіль в гарному стані, по техніці також особисто проїхався, спробував ходову частину та двигун. Нарікань сам особисто не побачив. Тому кому цікавий даний апарат, телефонуйте, пишіть в особисті нам в соцмережі, ми вам його покажемо.